Шановні колеги. Порядок денний чергового засідання вісімдесятої сесії Мирогощанської сільської ради тринадцятого травня двадцять п'ятого року, засідання земельної комісії. Згідно порядку денного, з яким ви ознайомилися з дванадцятого, так, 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 з дванадцятого, з дванадцятого по вісімнадцяте питання доповідає інспектор землевпорядник Гандзюк Тетяна Володимирівна.
Доброго дня, шановні депутати. До Мирогощанської сільської ради звернулися про затвердження технічної документації такі громадяни, як Панчук Олександр Євгенович, житель села Мирогоща, друга вулиця Шевченка, шістдесят вісім, про передачу земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять три тридцять п'ять. Погоджуємо, так?
Так.
Михальчук Любов Федорівна, жителька міста Рівне, вулиця князя Романа, будинок чотири, квартира шістдесят вісім, просить теж передати земельну ділянку під жилим будинком в селі Мокре по вулиці Шкільна, тридцять п'ять, площею нуль дванадцять сотих тридцять квадратних метрів. Погоджуємо.
Так.
Міщук Ганна Олексіївна, жителька села Листвин, вулиця Підвальна, просить затвердити технічну документацію передачі земельної ділянки у власність в селі Листвин, вулиця Підвальна, будинок два. Погоджуємо. Так. <clears throat> Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності звернувся директор ТОВ П С Т Мирогощанське з проханням надати йому на викуп земельної ділянки, кадастровий номер такий-то, площею нуль шість сімдесят сім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Так як сільськогосподарське виробництво зараз не можна виставляти на продаж, наша пропозиція, і думаю, що ви мене підтримуєте, щоб надати їм дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки згідно класифікації видів цільового призначення з нуль один нуль один землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на одинадцять нуль два землі для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для обслуговування кузні. З кадастровим номером такий-то, площа нуль шість сімдесят сім, яка знаходиться за адресою село Мирогоща, вулиця Шевченка, п'ятдесят сім Б.
Це він цільове призначення хоче змінити, так? Да?
Да, міняє цільове призначення, щоб викупити земельну ділянку під кузнею.
Промисловість буде.
Надаємо дозвіл.
Так.
То це, е, я так зрозумів, що тільки треба поміняти призначення, да, щоб він зміг купити його, бо наче.
Да. Да. Да.
Ну, як маєш там, то теж, то ж не буде кузні без землі стояти.
Там,
Воно все на території в них,
Ну.
там, там, розумієте, майно підтягує землю, бо майно по цільовому призначенню йде
тільки кузня окремо.
Товарно сільськогосподарське виробництво, так як зараз не можна, їм треба поміняти цільове призначення.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
З дев'ятнадцятого по двадцять шосте питання доповідає Кулька Віталій Федорович. Де в нас тут вулиця Підвальна?
біля церкви.
А.
Біля церкви. Ой-ой-ой, тут. Заява, вступила заява від жителя села Травневе Глух, Юр... Глух Роман Юрійович. Просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай, переписав пая із діда. Які будуть пропозиції? Затвердити.
Затверджено.
Удіюк Катерина Володимирівна просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай. Я розкажу, хто така. Володя Дзигара, дочка переписала пая. Ви знаєте, пустому. Хочу робити документи. Е- тако. Земельна ділянка площею п'ять сорок один сорок дев'ять, розроблений проект землеустрою. Ми виставляємо земельну дану ділянку на аукціон. Я, як землепорядник, по вказівці голови, бачу, які ділянки всі в аукціон. Ця земельна ділянка розташована в острові над ставком від крейди, де смітник, і аж сюди, як ми кажемо, де ото будиночки ці стоять над ставком.
А, на ліву сторону, як там ізучить, вздовж ставка.
Да, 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 да. Но там пасуть люди коровище. Це загальна площа ділянки п'ять сорок один сорок дев'ять.
У Мирогощі в Липі Костянці теж класно.
Добре, паста. Вже
А там реально тих корів ще є багато.
Ну, там є.
Не буде бунту.
Буде.
Якось треба говорити, що?
десь їм дати таку об'яву, що дійсно буде виставлятися на аукціон. Яка буде реакція? Але ми затверджуємо,
Як ми там...
Негативно.
ми затверджуємо це.
Як ми тоді їздили,
Ми, ми ще можемо не затверджувати, ми ще можемо відмовити в затвердженні, розробити технічку з поділу, щоб не було казусів. То що питання, розумієш?
а може там це скільки, там п'ять гектарів грубо?
Ну.
Ну там три віддати, два лишити, чи наоборот, чи пополам. Тоді, коли ми їздили на цю сторону ставка, пам'ятаєте, пару років назад, то ж тоді був казус. Там як лишилось так, тим коровам не хватило, але...
А башня теж на тих землях?
Ні, ні, це земля отут за ставком, з тієї
Ні.
То не з цієї
сторони.
З тої сторони, так?
сторони, то з тієї, так.
Да?
Там, де ото смітник такий великий на горбаку, там таке оця, оця ділянка.
Кого які будуть пропозиції?
Ніхто людей.
Ну, розподіл можна зробити.
Нехтувати теж не можна. Якщо дійсно є ще корови.
А як розподіл тоді що?
Ні, розподіл, розподіл, оставляємо частину на випас, частину на аукціон.
Над ставом.
Так зробити так, щоб.
А яка воно, в якому там стані? Там поко... ну, не, не зарослі, а...
Ні, там лисий горбак сонце вигорає весь час.
І там воно, там, там такий горбачок. Колись вони колгоспі, що там нас орали, з трактора дізеля сіли, трофейська ділянка була, корови пасли, то там таке воно.
Ну і тому куткові ж інакше нема куди гонити.
Ну там да, нема.
Берег отой колись ще там вже цей Олександр.
Ну то ж паї там, там паї людські.
Ну-ну. Ні, ну просто довше.
Не буде так само, як е, з тим.
Ні, ну тут, тут треба.
вісім гектарів.
Я через що й кажу, щоб вони до мене не дзвонили потім.
Вісім це на цю сторону що?
Ні, ні, ті, що вісім гектарів з аукціону виграли, не дали
Туди в кінці острова ті, що вісім гектарів були.
Ну.
орати.
А туди як на Мізоч їхати вже
А хто там остався?
А?
напроти Овсяників?
Да, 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 да.
Що Тишковець виграв? І що, блок?
Да, да, да. Ні, ну чого блок? Їм в двадцятому році ми розробили рішення сесії сільської ради про громадські пасовища. Там звідти починаються від Стеблівки, і там є ділянки під громадським пасовищем у нас. Це землі сільгосп призначення з кодом нуль один нуль один товарне сільськогосподарське виробництво, воно виставляється в аукціон через оренду.
Це не всім це поясниш.
В оренду через аукціон. Ну, не всім поясню, що там, там практично нічого не росте.
І чим кончив?
Нічим.
Не посіяв.
Чим кінчилися листи, вони написали заяву сюди, відділку.
Ну, а хто ж там остався такий, що там так?
Коля, там нікого немає, там ніхто не пасе корови. Сашка Лебеня, два корови, дві корови пасеться і Дорош коня один пасе.
Ну.
І це Дорош оцю кіпіш за, за, закрутив, там, розумієш, всю.
Як це Олександр Волтерс не виграв той аукціон, воно ж в нього серед поля було вже йому.
Воно, він, воно мало бути, він казав, я б його забрав, я б вісім гектарів щось платив би і був би випас.
То може би з людьми домовився, ну, ну да, я.
І був би випас. Каже, я туди його не заору, бо мені Д Ф К треба скидати десь, щоб на, не над дорогами.
Ну да, там були б і вовки ситі, і вівці ціли.
Ну, так вийшло, вийшло. Там двісті тисяч теж гроші, двісті двадцять одна тисяча в рік.
Там Мелагро нагонить ціну. Мелагро гонить ціну, а Тишковець теж не уступає.
А, Мельновець, ну, Мель, цей, Мельник, ну.
І все.
Де сільські ради виграють, то загально так.
Ну, а сільські ради виграють. Що мішає двісті двадцять тисяч?
І земля надальше осталась, да?
І земля осталася. Вісім, сім років по двісті двадцять тисяч, ще з індексацією півтора лімона буде грошей за сім років. Ну так. А ти там збери, що там на півтора мільйона на тих всіх за скільки часу. Ну то таке, то з цим що робимо?
Людям щось треба.
Так і зробити, певно, поділити, щоб не було.
Ну, ну, порахувати, скільки там худоби випасається приблизно площа на худобу.
Моя думка така, я не знаю.
Ну, розділити, щоб потім не було такого, напевно, я не знаю.
Прийняв, почув. Хай буде так.
А то вже якісь листи є в сільську раду, чи то так, що?
Ні, ну розумієш, я вже побачив цей аукціон вісім гектарів.
А, ну, ну.
Це ж загальна земельна ділянка, ми виставляємо цілу земельну ділянку, ми ж їх не розділюємо. Я вже побачив цей лист.
Може, то купи корову ще. Чи коня.
Саша, ти свої
Ну, то це ж в оренду, це ж не то, що викуп.
Ні. Ні, ну то лишити хоч трошки, щоб не було. А те.
Ні, ну то думку людей однозначно треба враховувати.
Да. Е, почули ж, значить це ділимо, да?
Чи не, ну, винесемо
Ну, сесія
Да, на
же ж,
комісія зміна.
поділ.
може що.
Е, клопотання від директора ТОВ «Колорода» Головчука Олега Васильовича про укладення додаткової угоди до договору оренди двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року. Просить укласти додаткову угоду в зв'язку з закінченням терміну дії договору оренди на земельну ділянку площею шість і шість гектарів для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це територія ферма бувша Княгинин. Вона виграла його через аукціон, через головне управління сім років назад, і в третьому місяці їм вже закінчився договір оренди.
І ті, що то есом там були пару років назад наробили кіпішу.
Да, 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 да. Практично вони нам за двадцять четвертий рік заплатили сімнадцять тисяч вісімсот сорок гривень. Це Колорода. Кого які будуть бачення?
На тих самих умовах договір оренди.
То
Ну, да.
ну, все одно реп'яхи ростуть, якщо копійка капає.
Ну а там, ну що, зроблено там чи ні?
Ну, практично за сім років вони тільки от один-два дні по ЕСПО розрівнювали, більш нічого не робили.
То то не тієї партії вони. Ну.
Починали вони мали садити туї, потім лохину.
Да. <laughs> Вже тягненці на роботу хотіли йти.
Зараз не знаю, що. Ну, що робилося, я скажу, що робилося. Колодязі копалися, я тільки закидав колодязі з Васі з Грандюком ескаватором. Ото все, що робилося.
Ну, то були, були якісь ситуації з ними, да, тоді?
Да, там було спору, бо люди корови пасли, їх худоба там.
Може просто їх попросити, щоб знову ті реп'яхи примняли, найняли чи навіть нашого трактора. Щоб...
Там наш нічого не зробив.
Ну, в принципі, да, ну, то вони ж хлопці, видно, ну, чи свого привезли якогось, щоб...
Ну, такий собі приїжджав дядько, не дуже такий, щоб
А, а які умови там?
Ні, ну техніка там була, бо я був тоді дорога і, і потужна, і
великий.
Дуже що бідний чи що, чи
вони...
Ну, як сказати, ну такий.
багатий?
А які там умови? Скільки платять?
Вони платили нам рік сімнадцять тисяч.
Ну, а в відсотках.
дванадцять відсотків.
По національному.
Максимально. Між іншим, згідно зміни до законодавства, ми земельні частки паї можемо давати в оренду під двадцять, під двадцять п'ять, тридцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Якщо ви готові платити, то
Змінами до законодавства від там, грудня місяця, так?
Це не витр... не... не витребувані, типу,
Угу.
Да?
так?
Ну, але це ж не паї, це ж.
Не, я просто так, знаєш.
типа господарський двір, да, воно рахується.
Да.
Якщо ви готові платити, то хай платять.
Я ж кажу, щоб якби знов помняли реп'яхи трохи і все.
Хай якісь, хай сімнадцять відсотків і з лампочками купиться.
Чи на розгляд сесії?
Ні, то ми ж все одно ж, ну, на
Ну це само собою.
Ну,
Ми ж тільки рекомендуємо на сесію.
сесію ми ж реко- рекомендуємо.
рекомендуємо, що ми?
Так, так само, як і з тим випасом, що ж буде ще хлопці буде хто з тієї сторони.
Верхня границя ніхто нічого не хоче.
Бажаючих місних.
Ну. Ні, ніхто не хоче нічого там робити.
Розумієш, там стоїть частина стіни замку. Микола знає так. І хочуть там щось м'ясне городити, там щось кусок того з тієї стіни щось там робити. Коло, коло неї.
Фотозону.
Ото я через що й кажу.
Запитайте ще місцевих депутатів, хто там. Як там, як там, як вони там, що.
Почули. Добре. Смочик Дмитро Васильович, Романовська Катерина Васильівна просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай. Переписали з матері пая. Погодження. Лух Володимир Іванович, село Заруддя, просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай. Переписав пая із своєї сестри Люди. Знаємо Люду. Коля знав.
Знали.
Е, нам необхідно затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами населеного пункту. Тобто це земельна ділянка, де розташована вишка. Розділили ми її на три земельні ділянки: два тридцять дев'ять, сім дев'яносто сім і одинадцять гектарів. Тобто ми хочемо щось частину включити в аукціон.
Де то вишка?
Оця нова вишка.
Де в Листвині?
А, оцей.
Да, да, да. Я зараз покажу, як ми поділили його.
А, ну зверху, як по Мощаниці туди.
Бо це ж ти там якби.
Ну там теж випас враховуйте, що є.
Микола, ми... Я вже оце після того вже бачу.
А на городи там же документація.
Ну весь Листвин, весь куток, це вже всі ж там тримають, ну.
Ні, тут.
Городи мають бути сто метрів довжина, я одміряли.
Нічого не маю проти, я вам, я вам тисячу раз сказав, що там сто метрів довжина має бути городи. Я до ставка доїхати не можу, вже по Ровчаку був скоро їхати.
А, туди через порушне.
Ну, д- да, щоб доїхати до Нараївського ставка, то треба через Поручне їздити.
Та якби не порушне, то вже були під границею.
То точно. До Посічівського рову, до Поручного не дойде, бо рівше я Посічівський.
Ні, маю на увазі в цю сторону на Мощаницю.
Ходи, Микола, ходи, я покажу на схемі, дивись. Оце пішли городи, оце ці городи, сто метрів, і так пішли городи, отбили.
Угу, угу, угу.
Одійшло одна ділянка. Друга ділянка, оце о, о, оце о все. О. Оце від городів, оце все. І третя ділянка, оце від виш. Що воно не намалювало?
Це щось не то.
Щось воно не то вклеїло.
Або не так прокрутили.
Це щось воно не то.
Подожди, а це моє поле, я так поняв.
Це твоє, да? Пожди, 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 пожди.
То не так.
То це вони тут дивляться, якщо це моє поле, то це вони через городи влізли.
Ні, це твоє.
Ну.
Цього вони оцього кусочка цього ділили, потім цей був і цей кусок, такого поділене було. О.
Ну, це те, що колись цей з Нараєва Іщук робив, да?
Ну, це, це теж його було. Оце, значить, я,
Да-да, ну-ну.
Ні, ні.
да.
Он тих дві борозни, що він покинув два рубчаки, що тоді орав.
Дивись, о... оцю до берега, оцю до, до ставу туди пішла дорога, цю трішки, цю до ставу.
Да, да. Ну, ну, ну.
Оцього городи ділили, цей кусок і цей кусок оділений.
До вала якраз впирається.
Тож, то куди він наділений? До річки аж чи що?
Ну.
Ну то нащо ж ви будете ставки загородити, все туди не стане, ну.
Вже мачула себе заорати, то вже хай би ціло, то щось.
То сюди, сюди оставля... Це я оставляю, чи як ти кажеш? Я щось, я тобі щось не... Ну це ясно ділили.
То воно.
Це городи, те, що городи, да?
Це, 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 да.
То якраз оце, що він орав, то це ж і не виведено, правильно?
Пожди, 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 пожди. Друга, друга ділянка, друга ділянка оцього О.
Воно ж ніде не позначено.
Оцього друга ділянка.
Пожди.
Все правильно, Микола?
Той ровчак, де, де він? От, от виходить.
Дивися, оце одна, оце одна ділянка. Оце друга, оце третя ділянка. О.
Це вже геть нараївські городи, правильно?
Да.
Оця дорога до вашого ставка сюди пішла.
Оця ділянка, оцю і оцю. Ця, ця, ні, ця окрема ділянка, ця окрема ділянка.
А це не виведено ніде.
Ми його розділили оцей кусок, городи і оцей кусок остався, знаєш?
А, то це, що Миколаївич каже, що вже впритул до річки, щоб не цього, бачите, вже річка, вже все мачула.
Це ми, я думаю, це оставити на випас їм.
Ну да.
Ну, то ж там і склон, який позаростало, там дерева і вже річка, то...
Ну, це на випас оставили, це городи, а це в аукціон оцю кусочку оцього, де він, самий менший той.
Ну то і це, що стається, що тоді Іщук робив.
Оцей, і потім ще це останеться, оцей аукціон, це і це, і в аукціон оставляти його їм. Ну так.
То це підуть, отут городи підуть туди.
Ці городи залишаться.
Угу.
Ці городи залишаться. Це ми ці, ці двадцять гектарів, ці ділили, двадцять два гектари, а ці одинадцять нічого.
Угу.
Ну, і з тих трьох ділянок одна остається якби на...
Оце в аукціон викинемо, це городи, це випас оставили.
Ну хай буде так. Зверху тут можете дати. І щоб була...
Тут рівніше ці два,
Ну да, то воно і біля купи.
два тридцять дев'ять, це рівніше в оренду, тут городи відріжуться. І ці одинадцять гектарів теж пішло донизу, то що там тоді.
Воно вже там половина гриби ростуть, ліс.
Таке.
Шкода теж таку.
Оце тільки технічку цю з поділу нам затвердити.
Нам просто, що весь світ старається щось зберегти, якусь природу, а ми розгоремо до останнього.
Я розумію, що треба гроші і всю життя буде мало. Але що останеться потім, що останеться після нас, і скажуть, чи добре ми робили,
То що
Ні, то там же.
чи не добре.
ти пропонуєш його не, не, не виставляти?
Ну хіба оцього клинка зверху?
Оцього самий верх хіба дати, туди, щоб його не змило, щоб річку не бігли, не яди, не добрива, щоб було користуватися, да.
До вала якраз оце, що за городами.
Оці два тридцять виставляти.
Ну, отут до, до вала, що то доходить, поки де, мій, де барони, де хрещеник тримає вже той заковирка, оцей вал отак от.
Ну, ну, ну. Ну, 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 ну.
Ну, що рівно, що оцього зразу от вишки рівне. Але то теж без смороду побачиш, бо всі тут виганяють, всі тут починають пасти путати.
То й
Вже туди на машину ніхто й не хоче цього.
Да, да, да.
Це як колись було, що худоби море, то було і напроти рибах і скрізь.
давай тако. Поки ми...
А той, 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 тих одинадцять гектарів, ти кажеш, там же, блін, берези такі, як я за ручки. Але то таке, ті хлопці, хто там хоче, і теж воно ж, ну, підходить.
Ну і воно ж сходить прямо до річки. Ну, притул до самої річки.
Ну, не, не впритул, бо там ще та посадка, що засаджена була, по-старому колишньому,
Ні, ну але то. Ну, ну я помню.
Чуєш?
по тому тому.
То цих одинадцять гектарів теж поділити, кусок відділити, чи що його?
Хер його знає, як його зробити. Там трохи зверху воно таке, ну, рівніше не заросше.
Ну, рівніше там, що не кажи. До вала сюди хоча б.
Не заросше, є там сосни ростуть такі, а поодинокі гриби позбирати.
Ну там оця, як вона, айвата росте.
Айва.
То айва росте там по всьому, що там.
Корова її рознесла.
Та то треба на місце виїхати, подивитися такого, то тоді можна ж.
Бо ми, я то ходив оце, ми як мірили, дивилися.
Але, але я тобі скажу, що то буде побачити. То таке діло.
Ну давай так, виставляємо тоді два тридцять цього куска в аукціон. А далі будемо бачити.
Давай, там як пройде, да.
Бо там сто метрів городи, вони так як діляться, де все. Так, з цим розібралися, з цим розібралися.
Ну ще, Федорович, переб'ю, бо е, ну, там питали вояки, ну, і, бо кажуть, що пішов аукціон, і, мов, землі немає, якщо знімуть завтра, наприклад, що можна учасникам бойових дій брати землю.
Ну ця технічка з поділу, то...
Ну, аукціон ми можемо розірвати, от, наприклад, чи поки термін діє
Угу.
Ні, ну то бачиш, як вони. Вони одні кажуть так, одні кажуть так. Каже, що домовляйтеся з орендарем.
з орендарями.
Якщо ви йому в оренду даєте, там десять чоловік по два гектари, двадцять гектарів, він документи вам поділ, робите, даєте йому в оренду. Ну тут такий, не знаю, це ж.
Ну, але якщо хтось от скаже, я хочу свого таке сам робити, і все, в мене є трактор, і якщо мені...
Ні, ну тут, бачиш, перше діло є договір оренди.
Ні, це понятно.
Зараз прийде дуже багато, щоб ми не напоролись на таку,
Так вже ж ці розмови є, і просто що ще закон, ну, завтра закон скаже, що учасники бойових дій мають першочергове право на отримання землі.
на таку, да. Це дуже правильно.
Вони скажуть, а ви торік роздали, а вже і ця розмови вони вже є, і їх буде більше.
Володя, ну ти ж прекрасно знаєш, що вона дається земля не у власність, а в оренду.
Ні, то я це розумію, але ну, хтось розуміє, хтось на емоціях.
Оце як тільки побороли тоді Мирогощу липу, і цих розмов почалось дуже багато. Мабуть, до вас теж цього. Ну, понятно. Ну, він якщо, наприклад, вложив гроші, там розкорчував ліс, то він теж не схоче цього.
Добре. Давай, ну, давай ну, по суті й далі балакати, потім будемо.
Добре.
Включити до переліку земельних ділянок ці два тридцять дев'ять і одинадцять сімдесят три, оті, що ми кажемо. Ну, два тридцять дев'ять робимо проект, включаємо, так? Оті, що ділили, одинадцять сімдесят три поки що не, не включаємо. Якщо так вже думка. Згідні?
Воно вже розділене, так? Тільки ми вже якби оставляємо.
Ні, ну там вже, да, два тридцять дев'ять вже розділене буде.
Угу.
Фермерське господарство Ной Абрамян Григор Сурікович просить припинити договори оренди на земельні частки паї за договорами оренди п'ятсот шістдесят чотири п'ятсот шістдесят шість на площу один нуль сім один десять. Ви знаєте, може не знаєте, вони продали право оренди ТОВ Метагро на п'ятдесят гектарів. І вони там було два невитримані паї, тепер вони хочуть ці договори припинити. Відповідно, Метагро просить зустріч, пише зустрічну заяву щодо передачі їм в оренду цих двох невитриманих паїв, встановити орендну плату, укласти договір оренди. У кого які будуть пропозиції, скільки відсотків є?
Так стандартно.
Які? дванадцять.
Не менше.
дванадцять чи двадцять?
Ну да.
Метагро цементки.
Ну,
Да.
Це іменно Олег з Плоски.
Так далеко хоче землю, хай дорогше йому може.
Та в нього тут же є.
То він де на території, де ці паї?
Е, ці паї в Озерянах від БАМу і сюди до Андрущука, де жив, то знаєте, шосте поле. Вони там шосте поле продали право оренди і в п'ятому полі два договори. О. Там в шостому полі попадають іменно два невитримані паї. Що?
Звідки він з Плоски?
Ну, їх два брати, Володя тут Тараканові, Радик Сагрі, ті, що беруть зерно, і, і Дубинська аграрна, вони з Семидубів брати.
Він з Липи сам. Батьки їхні з Липи, Володя.
З Липи?
Да.
Там вже там.
хто такі там злити?
Земляки ваші.
Ми не знаємо, Володимир.
Ні. Надії Денисівни, Метко, Сашки, вони якісь там... Сашка там, вони там якісь, вже як Валя, і вони то якісь троюрідні чи четверті.
А де взагалі люди взнають про те, що там є такі два пая і так далі, що вони такі, що можна їх.
Ні, ну хто на масиві там робив, то люди, ну, орендарі орієнтуються.
А.
Так, добре. Що ми з дванадцять?
Ну, не, не, не менше.
Ну так.
Все прийнято. Е, також розроблена програма щодо здійснення заходів з землеустрою на території Мирогощанської сільської ради.
дванадцять.
Тобто ми розробили цю технічну документацію землеустрою щодо поділу в Залиствині. І за неї треба проплатити вісім тисяч п'ятсот гривень. То розробили програму. Таке для формальності, як я кажу. Там.
У мене все.
А моє питання, що тобі не включили?
А?
Ну, я не дзвоню, не беру трубку. Ну, щоб на комісії. Ну, щоб замінити голову земельної комісії.
А, сказала Яна, що не потрібно рішення.
Рішення ні. Ну, але треба ж все одно когось.